До торгаша першого.
Угу.
Робила багато квестів, декілька десятків.
Я погнав тоді в оце місце, що ми живемо поруч. Обшарю, може десь щось.
Добре, а я поки що піду туди обшарю містечко 2 кілометри від нас. Потім повернуся, якщо буде лут.
Може з тобою поїхати, щоб тебе там не зжерли?
Та мене не зжируть, не переживай, в мене є патрончики, я їх відбитися.
Просто вже 6 вечора, ти б там.
Я швиденько прийду. На годину поставив, так?
Гаразд, а я на кладовище заліз, тут зараз назбираю
Добре, в мене вже кілометр до цього містечка.
ресурси. Може зробимо ці, як їх, фермерські.
Фермерські ось ці штуки, щоб їздити туди сімечки. Бо там
Ага.
вже сміття. Знаєш, навіщо я думаю зробити ось на причину? Бо це буде постійно, нормальна їжа. Ми родичам, щоб ми знайшли їжу або приготували самі.
Так, зараз я тут. О, тут гарна лутова прям поруч з нами є.